Сьогодні у нас просто лютий випуск, і я вам наполегливо раджу додивитися його до кінця, тому що окрім гостросюжетних новин, які у нас завжди сьогодні буде історична фігня, ви такого ще не бачили, тому заохочую вас додивитися. Які новини, спитаєте ви? Ну, наприклад, в Запоріжжі затримали потенційного серійного маньяка-вбивцю. Мажори в Дніпрі влаштували Д Т П, в результаті якого постраждали діти, а потім влаштували цирк на суді. Дівчина після побачення запросила хлопця додому, а він її пограбував. Розглядається законопроєкт, в якому викривачів корупції можуть ув'язнити до восьми років за злив даних з держреєстрів. У Дніпрі чоловік вимагає відключення світла у нього в будинку, бо до нього постійно приїжджає теща, в якої вдома світло вимикають. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде просто вибуховий випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталося в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. В Запоріжжі затримали потенційного серійного маньяка, тобто людину, яка вже зробила один злочин і почала робити наступний по такому ж сценарію. І слава Богу, на тому моменті її і затримали, тому що йди знай, де б вона там зупинилася. Можливо, потім Ковальський блогмайстер знімали б про нього свої випуски. А поки зніму я. Що взагалі відбулося? До поліції звернувся хлопець із заявою про зникнення матері, яка кілька днів тому пішла з дому та не повернулася. Я ще собі це уявляю так, що в поліції у нього спитали:
Що такого, що у вас батько пішов з дому і не повернувся?
А він такий:
Ні-ні, мати.
І поліція така: Але якщо серйозно, правоохоронці знайшли та допитали свідків, з'ясували коло спілкування зниклої і маршрут її пересування в день зникнення.
Висилаємо наряд.
І на наступний день поліцейські встановили квартиру, в якій, ймовірно, перебувала розшукувана, та провели невідкладний обшук. І, на щастя, оперативна інформація підтвердилась і потерпілу дійсно знайшли в цій оселі, на жаль, з численними тілесними ушкодженнями, але живу. Так от виявилося, що до цієї жінки просто біля одного з супермаркетів підійшов п'ятдесятиоднорічний чоловік, вдарив її та силоміць повів до свого місця проживання. І впродовж п'яти днів він її бив і знущався над нею. Більше того, поліцейські з'ясували, що фігурант раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин.
Але його попередня жертва загинула. І що в результаті? Чуваку повідомили про підозру, інкримінують катування, незаконне позбавлення волі або викрадення людини. І сподіваюся, що його посадять і надовго. Я дуже щасливий за хлопця, який через п'ять днів після зникнення мами повернув її. Тому що якщо ви дивитесь стільки ж true crime, скільки і я, ви знаєте, що це доволі тривалий термін. Бо після двох-трьох днів зазвичай вже скептично ставляться до перспективи повернення людини вцілілою. Тому це в якомусь сенсі, але все ж таки геппі-енд. Так що я радий, що ми не побачимо черговий серіал на Нетфліксі про цього покидька. Рухаємось далі. першого грудня в Дніпрі ввечері на Заводській набережній поблизу зупинки «Дитячий комбінат» сталася смертельна аварія. Автомобіль Б М В зіткнувся з автомобілем «Форд», який розворачувався на набережній. В результаті загинула десятирічна дівчинка, а ще троє людей отримали травми. Двоє дітей віком одинадцять та тринадцять років перебувають у критичному стані в лікарні. І, можливо, ви скажете, так це не крінж тижня, це аварія, це катастрофа, це трагедія. Ну, хтось не догледів, але слухайте деталі. Мешканка міста, яка була свідком події, зазначила, що водій їхав на швидкості понад сто кілометрів в годину. От фотографія машин, я думаю, що по рівню сплюснутості автомобіля можна уявити, що швидкість там була точно не низька. Так от водія і пасажира Б М В затримали, але там є деякі різночитання стосовно того, хто водій, а хто пасажир. Тому давайте трошки детальніше про них. Поки поліція кілька годин не надавала офіційних коментарів щодо аварії, в інтернеті, ви не повірите, знайшли імовірного водія Б М В з блатними номерами сім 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 сім. Щоб ви розуміли, такий номерний знак коштує дев'яносто шість тисяч гривень. Але не вартує. Коштує, але не вартує. Це, звичайно, непоганий сигнал для інших учасників дорожнього руху, що ну його нахуй, і краще мати його на увазі, але, як ми бачимо, це, на жаль, не завжди спрацьовує. Так от цей імовірний водій, це молодий хлопець, йому сімнадцять років, який активно веде TikTok, де публікує, будь ласка, увага, численні фото, відео з тією автівкою, так? Він демонструє розкішний кльовий йоу стиль життя, гроші, там перегони на набережній. І ключове, жартує про те, що він вже збивав людей. А? Як вам? Давайте подивимось відео.
Едем на Гудзон трахать телок.
И нюхать кокс.
Да.
Ой, ну чуть-чуть, ебать, ну давай.
Ну так можно, с боком немножко дали.
Да можно, ебать.
Чуть-чуть боком дали. Аккуратненько зашли. Ха-ха-ха.
Як же мені, блядь, соромно це дивитись. Це пизда.
Неужели я удобрение? Это не любовь, это просто трение.
Підійміть, будь ласка, руку ті, хто здивований, що там грає російськомовна музика. Ну, то підійміть руку. Що, ніхто? От. Я думав, що всі будуть в шоці. Я навіть перелиснув цю карусельку вчасно під дроп для того, щоб ви оцінили художню задумку і подумали, що він дуже смішний і крутий чувак. Але чому ви про нього подумали щось інше? Якщо ви раптом, подивившись цей тікток, подумали, що це круто, то ви довб. Вам мав про це хтось сказати, тому хто як не близькі. От фото цього сімнадцятирічного чувака, якого підозрюють в інтернеті. Давайте спочатку трошки про нього. В результаті слідчих дій було виявлено, що цей чувак син Бессонова Олега Павловича, який заробляв гроші через скандальну компанію Гонтаревої, яка, нагадую, сприяла виведенню мільярдів для Януковича. Так от цей Бессонов є директором ТОВ «Амтек», засновницею якого є його дружина Валентина Бессонова, і в двадцять першому році компанія володіла сертифікатом фонду ТОВ «Куа Інвестиційний капітал Україна». Можете назву не запам'ятовувати. Суть в тому, що раніше ця контора була пов'язана з екс-головою ен бе у Гонтаревою. Так от податкова звинувачувала Бессонова в ухиленні від сплати податків, також його пов'язують з депутатом Пришедьком, відомим як рекетир, що вимагав гроші у військового зе ес у. Коротше, хороша сім'я. Більше того, раніше Бессонов молодший вже фігурував у схожій справі, бо збив двох дівчат на пішохідному переході, але татові зв'язки допомогли йому уникнути покарання. Чому ніхто не дивується, блядь? От про це є новини, про це постив Денис Кошельник. Зараз покажу вам відео. Це пизда. І просто з**ався. З**ався як криса. Як вам тепер сприймаються його жарти в Тіктоці?
Неочікувано ще гірше. Так що неясного в тому, хто водій, а хто пасажир? Справа в тому, що другого грудня поліція повідомила, що під час Д Т П на набережній за кермом знаходився інший повнолітній водій. І телеграм-канал «Кошельник Т В» повідомив, що до нього надходять такі повідомлення. Цитую. «Бажаю міцного. Стосовно Д Т П в Дніпрі. Є інфа, що Арсен звалив разом з кентом після Д Т П. А потім, прийшовши назад, його кент сказав, що керував, а Арсен був пасажиром. Але по ходу сіра речовина спрацювала і потім повідомив, що насправді Арсен був за кермом і скоїв Д Т П, а його вмовив взяти на себе тягло за винагороду». Ну, це просто повідомлення. В нього мені особисто віриться, але це не підтверджена інформація. В офісі генпрокурора повідомили, що Арсену, цьому сімнадцятирічному, висунули підозру за ненадавання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані, а його повнолітньому другу за перевищення швидкості. В суді дев'ятнадцятирічний свою провину не визнав та відмовився коментувати, чи був він за кермом, чи не був. Також стало відомо, що він ще був судимий раніше. Я ж кажу, чудова сім'я, всі чудові люди. Сам Арсен Бессонов влаштував цирк на дроті, цитую, «Я не розумію, в чому моя провина, я такий самий потерпілий». Все вказує на це, чувак. От тобі віриться без доказів, просто безумовно віриться. Врешті-решт, цьому сімнадцятирічному обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, а дев'ятнадцятирічному кінту тримання під вартою строком на шістдесят діб без права внесення застави. Справедливо? Я навіть, блядь, не знаю, що вам тут аналізувати. Я думаю, що тут все, сука, на блюдічки. Зрозуміло, що це всього лиш підозри в чесності розслідування, щодо яких у мене, принаймні, поки що є деякі сумніви, але і великі сподівання. Давайте просто пообурюємося в коментарях. Я від себе просто не можу не додати, що враховуючи, що це вже ставалося до цього, він вийшов сухим із води. Цілком імовірно, що він вийде сухим і із цієї води. Я сподіваюся, що ні, ми будемо за цим слідкувати. Я сподіваюся, що люди проактивні будуть за цим слідкувати і якось міняти курс цієї ситуації. Бо якщо це вже сталося неодноразово, я думаю, що очевидно, що цю людину треба ізолювати, допоки це не сталося. І ще один раз, і іще один раз. А зв'язки його батька просто все вирішать. А цей чувак продовжить жартувати про це в Тіктоці. Рухаємось далі.
А тепер увага. Прям увага. У мене для вас історичний сюрприз. Одразу скажу, це не підводка під рекламну інтеграцію, я такого дійсно ще не робив і вам сподобається. Отже, є ще одна крінжова новина. Неадекватна і смішна, все як ви любите, але краще. Бо, почувши її, ви не просто офігієте, а ще й зробите добро. Та самі залишитеся в плюсі. Я б на вашому місці зараз подумав, що це якийсь скам, але ні. На бабки тут влітаю тільки я. Що відбувається? Я заллю в Інстаграм одну додаткову, дійсно крінжову новину, і серед тих, хто її лайкне, прокоментує і підпишеться вже ж, я розіграю PlayStation п'ять. От подивіться, яка гарна, новенька, запечатана, бачите, не розкривана. Я подивився, щоб уголочки не були потерті, просто щоб вам було приємніше. Не треба підписуватись на якихось спонсорів, бо приставку купив я, і я навіть не скажу, в якому магазині. Ну і разом з нею якусь гру для того, щоб вона у вас просто для краси не стояла. Не треба нічого репостити, нікого відмічати, <laughs> ніхто навіть не дізнається, що ви берете участь у конкурсі, якщо це для вас трошки зашквар. Бо для мене це часто так. А тут ні. Ви просто підписник мого інстаграму, що лишив лайк і коментар, і за півтора тижні приставка летить автору випадкового коментаря. Я, звичайно ж, перевірю, чи він підписаний, чи він залайкнувший. Я одразу попередив усіх своїх друзів та родичів, що якщо раптом вони навіть чесно виграють, то я все одно не віддам їм соньку, а закручу рандомайзер знову. Так що sorry, Кірюха, sorry, мама. А пі ес п'ять під Новий рік – це чудовий подарунок собі, або комусь, хто про неї мріє, або ж просто дорога річ. Якщо ви хочете, просто продайте її на о ел ікс і заробіть собі гроші. Потім будуть ще конкурси теж на класні, недешеві, такі самі дорогі, якщо чесно, призи. Я розумію, що ви досі насторожені і у вас питання, так а навіщо це мені? Я ж сподіваюсь, можна, я скажу чесно. Цей канал росте, і я мушу платити гроші все більшій команді, а мій кльовий Інстаграм – це моє основне джерело прибутку. Так що все просто, все от прям так прямо. Але у мене в інсті не лише екстра новини з випусків, а й купа смішних рілзів, кльові сторізи, меми, якісь опитування, і, звісно ж, мої коти. Коротше, там дійсно кльово і не за***но. І я також сподіваюся, що і збори так закриватимуться ефективніше. Мені щиро, без приколів, не вистачає там такого ком'юніті, як у нас тут. Тому от вам ку ар-код для зручності, посилання буде в описі, ну і в кінці відео я теж нагадаю. Наче все. Чекаю кожного. Кожного. Давайте щонайбільше. Всім буде корисно. Рухаємось далі.
Дуже коротка вставка, щоб нагадати вам, що існує кнопка лайку і підписка. Рухаємось далі. Хлопець пограбував дівчину, яка запросила його після першого побачення до себе додому. Tinder Gold ще ніколи не був настільки дорогий. До поліції надійшло повідомлення про крадіжку з квартири. І на місце виїхала слідчо-оперативна група. Я співчуваю, але ну, не на такі наслідки побачень зазвичай люди сподіваються. Так от правоохоронці встановили, що потерпіла познайомилася з молодим чоловіком і запросила його додому. Перебуваючи в квартирі, хлопець помітив жіночу сумку, у якій були гроші, та, скориставшись моментом, викрав двадцять дев'ять тисяч гривень. І дівчина одразу повідомила про зникнення грошей до поліції. І завдяки оперативним діям правоохоронців зловмисника затримали. Він звинувачується в крадіжці, вчиненні в умовах воєнного стану. Розумієте? Не просто крадіжці. І йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Слухайте, як кажуть у нас в Одесі, дякую Боже, що взяв грошима. Це найкраще, пані, що ви могли втратити в кримінальній площині після свого побачення. Я колись був на якійсь тусовці, і ми якоюсь гульною компанією просто поїхали до мене додому, і у мене переночувало десь приблизно три дівчини, які, за їхніми словами, були правоохоронницями, принаймні вчилися на них, щось таке. І вони всі спали <laughs> в іншому ліжку, в іншій кімнаті. І прокинувшись, я помітив, що немає ані дівчат, ані п'яти чи шести пачок стіків. Я, звичайно, можливо, і курю більше, коли я випивший, але ну не п'ять-шість пачок за ніч. Особливо враховуючи, що я спав. Так що, пані та панове, до екстремального спорту поруч із скейтбордінгом та серфінгом я пропоную додати one-night стенди і просто тусовки. Рухаємось далі. Днями в соцмережах почала ширитись новина, що Верховна Рада розглядає законопроєкт, який пропонує зміни до деяких статей, коротше, от тут вони будуть написані, Кримінального кодексу, посилюючи, посилюючи покарання за дії, які стосуються несанкціонованого доступу до електронних систем та поширення інформації з обмеженим доступом. Якщо простіше, викривачі, які повідомляють про корупцію чи інші порушення, можуть опинитися в пастці цього закону. Наприклад, якщо викривач, наприклад, це Бігус Інфо, отримує доступ до електронної бази, щоб викрити зловживання, Його дії можуть бути кваліфіковані як несанкціоноване втручання або поширення інформації з обмеженим доступом. Тобто, навіть якщо ця інформація розкриває корупцію, викривач ризикує опинитися на лаві підсудних замість тих, хто, власне, цю корупцію здійснює. Я далі просто зацитую український медіарух, тому що вони особливо займаються цим питанням і краще і не скажу. Під прикриттям боротьби із зловживанням даними створюється інструмент, який може бути використаний для переслідування журналістів, що висвітлюють корупційні схеми або зловживання владою. Це просто логлайн того, що відбувається. Ми вже бачили приклади, як переслідують бігусів, як вручають повістки журналістам зі схем, якщо я не помиляюся, і це суперпаливно, і це легко доказати. А зараз вони пропонують створити більш зручний інструмент втручання в журналістську діяльність і тиску на журналістів. Також в заяві медіаруху йдеться про те, що законопроєкт просувається під виглядом виконання вимог Європейського Союзу, однак його положення суперечать принципам свободи слова, захисту журналістських джерел і викривачів, закріпленим у міжнародних документах, включно з нещодавно ухваленим Європейським актом про свободу медіа. І варто зазначити, що документ був зареєстрований у парламенті ще дев'ятого листопада. І нині готується до повторного другого читання. І ініціатори законопроекту – депутати «Слуги народу» та О П З Ж. Блядь. Це навіть не смішно, це просто лоскоче мої нерви. Я обожнюю, коли назви цих двох партій опиняються десь поруч. Ну як? Я обожнюю це в художній формі, тому що це, блядь, гротеск й**ний. А в цілому я ненавиджу, коли вони опиняються разом. В описі я прикріплю посилання, щоб ви могли репостнути, щоб надати розголос у цій ситуації, а ми рухаємось далі. Знаєте, коли життя перетворюється на несмішний анекдот вашого батька? Так слухайте, в Дніпрі чоловік вимагає відключати світло у його будинку, бо до нього постійно приїжджає теща, у якої вдома світло вимикають. І це не прикол. У Фейсбук він пожалівся, що на відміну від інших, у нього електроенергію не вимикають. Іди сюди, Любчику. А теща, яка змушена переїхати до нього через часті блекаути у себе вдома, створює неабиякий дискомфорт. Чоловік навіть закликав до справедливого розподілу світла та коригування графіків. І хоч ситуація виглядає як прикол, вона розпалила в коментарях дійсно жваві обговорення. Тобто це не міф з анекдотів вашого баті, це реальність. Люди готові перетерпіти все, лиш би не тьощу.
На цьому я пропоную і закінчити, і я вам нагадую, цей ку ар-код веде на екстра новину в моєму інстаграмі, є також посилання в описі. Лайкайте його, коментуйте і підписуйтесь на цей аккаунт. І через півтора тижня у когось з коментаторів буде нова плойка. Сам розіграш я теж проведу в інстаграмі, так що слідкуйте і чекайте на нові розіграші і на ахуєнний контент від Роми Генія. Все, будьте у безпеці, донайте на зе ес у, ставте лайки, па-па!